Чи ми є правдивими християнами? Хотів би нагадати, що християнська віра за своєю суттю не є легкою, адже послідовником Ісуса бути означає зректися себе самого Матея шістнадцять двадцять чотири, взяти хреста Луки чотирнадцять двадцять сім, бути переслідуваним Івана п'ятнадцять двадцять, відмовитися від комфорту Луки дев'ять п'ятдесят вісім, не ставити на перше місце себе Луки дев'ять п'ятдесят дев'ять, бути готовим відмовитися від матеріальних благ Матея дев'ятнадцять двадцять один, щоби жити у Христі, і це тільки початок. Колись один вчений сказав: «Я не шукав у релігії щастя, завжди знав, що його легко знайти в пляшці вина. Якщо вам потрібна релігія, щоб відчувати себе комфортно, я однозначно не рекомендую вам християнство». У сучасному суспільстві споживацтва ми підсвідомо шукаємо для себе комфорт. Як результат, часто опиняємося в зручному християнстві в лапках, навіть не помічаючи цього. Тож які ознаки того, що наше християнство стало надто легким і більше схожим на приємний в лапках стан після вина, ніж віра, сповнена зречення та змін, описаних в Новому Завіті? Ось вісім ознак того, що ваше християнство може бути занадто легким. Перше. Нема розбіжностей між християнськими принципами і політикою. Якщо ви палкий прихильник однієї політичної партії, і це ніяк не конфліктує з духовними принципами вашого життя, то, мабуть, це ознака, що ваша віра є компромісною, незалежно від того, яку партію ви демократ чи ліберал, міцна християнська віра веде до розбіжностей з багатьма політичними рішеннями та ініціативами. Віра, яка ідеально співіснує з політикою якоїсь партії, є ознакою легкого і компромісного християнства. Не може християнин голосувати за антихристиянські цінності або взагалі за людину, яка не вірить у Бога. Для християнина Важною має бути, бути перше християнські цінності, а не повні холодильники. Друге, ви живете без протиріч, нерозуміння або питань без відповідей. Якщо ви ніколи не роздумуєте і у вас не виникає питань щодо християнських доктрин, триєдиний Бог, втілення Ісуса в людську особу, присутність Святого Духа та інше, то ваша віра, ймовірно, надто комфортна. Жива, істинна віра постійно змушує нас роздумувати і шукати відповіді на ті чи інші запитання. Тому і зробив я групу «Запитайте у священника». Віра така кличе невтомно дізнаватися більше і більше та не задовольнятися тим, що ти вже знаєш про Бога. Третє. Друзі та колеги здивовані, дізнавшись, що ви віруюча людина. Однозначно, віра є комфортною, якщо нічого у вашому житті не вказує на те, що ви є інший, що ви є, що ви є істинним послідовником Ісуса Христа. Ваше життя не відрізняє вас поміж інших. І навіть ті, хто добре вас знає, не можуть сказати, що ви християнин. Комфортний християнин – це той, хто легко зливається з більшістю. Він думає, розмовляє і діє так само, як ті, що навколо нього. Четверте. Ви ніколи не роздумуєте над проповідями і легко їх забуваєте. Якщо ви через день-два забуваєте, про що йшлося в недільній проповіді, в недільному Євангелію, то ваше християнство, ймовірно, занадто комфортне. Біблійна проповідь, наука, Слово Боже повинно бути для нас, для нас цінністю і служити джерелом змін у житті, адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. Євреїв чотири дванадцять про це сказано. П'яте. Вас ніхто ніколи не бентежить у вашій церкві. Якщо у церкві вам завжди легко спілкуватися з людьми, завжди весело перебувати у їхньому колі, ви завжди погоджуєтеся з думками, смаками та уподобаннями різних людей, то ваше християнство занадто комфортне. Особлива краса Євангелії в тому, що вона створює навколо себе сім'ю З неідеальних, різних і часто протилежних людей, які за інших обставин рідко коли проводили час разом. Шосте. Ви не бачите необхідності змін. Усе в собі вас задовольняє. Якщо ваша християнська віра ніколи не конфліктує з гріховними звичками і не спонукає вас до змін, це типова ознака комфортної віри. Натомість здорова віра не залишає людину без змін. Вона невпинно формує вас у подобі Христа, що є прекрасним, але нелегким процесом. Сьоме. Ще ніколи ви не ініціювали складну розмову. Адже зручніше просто жити і не втручатися в життя інших. Коли ви є свідком образливих вчинків або гріха, набагато простіше промовчати, коли ми бачимо, як інші у вашій спільноті приймають помилкові рішення. Але це не прояв справжньої християнської любові. Любити не означає приховувати правду, яка часто є гіркою. Якщо ваша віра не спонукає вас із любов'ю говорити неприємну для когось істину, це теж ознака комфортного християнства. Восьме. Ніхто в церкві не помічає вашого зростання. Віра в Ісуса Христа – це зміни у вашому житті. Ці зміни не відбуваються самі собою. Християнське життя сповнене духовним зростанням, рухом уперед за зміною світогляду. Якщо ніхто у вашій церкві не зміг помітити вашого зростання в якомусь напрямку, то ваша віра занадто зручна. Чому настільки важливо, щоб ми не жили комфортним християнством? Тому що зручне християнство далеке від істинного, тернистого, сповненого самозречення і втрат, незручного шляху послідовників Ісуса. Комфортне християнство не може свідчити про Христа світові, який переповнений комфортом. Зручне християнство не може бути основою для зростання у вірі та любові. Натомість незручне християнство веде до перетворень та нового життя. Воно змушує нас покладатися на Бога, а не на себе, віддавати, а не брати, зрікатись, а не звеличуватися.
Некомфортне християнство веде до складних рішень, гіркої правди та любові непростих людей заради слави того, хто першим полюбив нас. Це буде незручно і складно, але це буде істинний, некомфортний шлях послідовників Ісуса. Перейти від смерті до життя. Що потрібно для того, аби бути справжнім християнином? Служити Богові, виконувати якусь повинність, вести праведне життя, притримуватися певних правил. Що би ми не захотіли дати Богові, цього буде недостатньо для того, аби бути християнином. Він чекає саму людину, звичайно. Перш за все, щоби стати християнином, потрібно народитися згори. Це те, про що говорив Христос Никодиму. Після народження згори людина вже націлена не на досягнення праведного життя і виконання правил, а на виявлення життя, на постійний зв'язок з ним. І тоді, як природній наслідок, з'являється праведне життя. Коли віруючий обмежується виконанням обрядів, то намагається жити максимально правильно, але його зусилля, якими би великими вони не були, не можуть зробити його справжнім християнином. І чим більше людина намагається виконати всі правила, тим важче їй це зробити. Як результат, такого християнина наздоганяє розчарування, тому взамін того, що він робить, віддає свій час на відвідування церкви, прикладає зусилля, виконує традиції, живе моральним життям, відмовляється від усього того, що не відповідає критеріям моральності. Він не отримає нічого, навіть очікуваної допомоги у виконанні правил. Інколи трапляється ще складніша ситуація, коли людина усвідомлює, що справжнє християнство не інструкція і не тільки обряд, та вона не може навчитися любити, навіть якщо цього хоче. І не тому, що Господь не дає людині бажане, а тому, що людина не здібна прийняти його дар. Обираючи дорогу виконання обрядів і схем, віруючий вибирає шлях одинокости, неминуче концентруючись на собі, на своєму «я», він прагне досягнути певних висот і вдосконалюватися.
Коли его є суб'єктом дії, і я все вирішую сам, що мені зробити для Господа, коли вділити йому час, то я неминуще залишуся в точці замерзання. Схематичний раціональний погляд людини навряд чи може охопити всю її особистість, її спілкування з Богом, зв'язок з Ним, залучити залучення у його життя, хоча шлях навколо его тупиковий. Той, хто обрав його, буде отримувати допомогу від Бога, бо має нове життя і тому, що Господь милосердний. Такий підхід приносить до християнства не по-справжньому при тому, що людина щиро прагне до християнства всерйоз. Поняття християнства безумовно включає в себе питання етики і морального життя, але християнство як життя у Христі більше всього цього, і воно є переходом від стану смертності людини у стан життя через спілкування, єдність і неспинний зв'язок з Господом. Бути християнином означає брати участь в житті Христовому і перш за все в спільноті Трійці. Життя за любов'ю завжди передбачає щось більше, ніж ми можемо зробити за допомогою приписів, інструкцій і правил. Знаходячись в стосунках любові, ми про все це не роздумуємо, коли в спілкуванні з Христом залучена вся особистість людини, вона не контролює недосконалим розумом межі такого спілкування. Між поняттям бути втягнутим у християнство і бути християнином є різниця. У першому випадку людина залишається в рамках обмеженої раціональності і виконання правил етики, морального життя. У другому вона переходить на рівень онтології, коли її особистість, раціональність, здібність розуміти преображається Господом, розширюється і збагачується. Цей рівень навіть важко назвати новою ланкою духовного росту, бо ми говоримо про принципово інший стан. Життя не буває багато чи мало, воно просто є.
Що відбувається, коли людина стає справжнім християнином? Христос звільняє її від смерті, і як наслідок вона здобуває життя. Людина віддає Богові всю себе, а Бог приймає її і вводить назад у життя, своїм диханням відновлюючи її природу. І християнин постає перед ним неспотвореним і живим, здатним стверджуватися, укорінюватися у Христі, житті Христовому. Христос – саме життя. Без нього ми, як і в час Старого Завіту, виконуємо інструкції, які пройшли крізь наші недосконалі розум та волю і після цього зв'язують нас. Часто прірва між Богом і людиною бачиться лише за допомогою етики психології, як і спілкування між Творцем і творінням розумілось і розуміється лише як покора Божим заповідям. Але коли ми не любимо, це означає, що ми тільки навчені християнству, і у нас може бути лише християнство не по-справжньому. Адже якщо все те, що ми знаємо, не торкається глибини нашого єства, тоді розум намагається контролювати всі процеси, обираючи обмежений шлях, бо не знає всього, що знає Господь про нас і про цей світ. З цієї причини проблематична імперативна етика, а етика, де показані життєві процеси, характери відносини, сама особистість Христа життєдайна. Ісус дає нам не схему, інструкцію чи правила поведінки. Ісус нам дає самого себе і від нас хоче отримати не просто виконання обрядів, правил, не життя за схемою, а нас самих. Бути християнином всерйоз означає зміну самої суті людини, яка має стосунки з Христом, і вже наслідком цього буде її праведне життя. Бути християнином значить проходити життєву дорогу разом з Христом. Цікаво, що Іван, апостол, на відміну від інших євангелістів, не описує Євхаристію, Тайну вечерю, але детально розповідає про миття ніг. Можливо, євангелист прагнув показати нам суть вечері як взаємодію любові.
В історичному контексті жертовна трапеза символізувала єдність з Божеством і союз між учасниками трапези, пов'язаними одним життям. Кров жертви у Старому Завіті означала життя, право розпоряджатися, яке належало тільки Богу. Кров Ісуса Христа об'єднує нас у спілкуванні з триєдиним Богом, де Господь віддає нам себе і приймає нас. Сам Господь є жертвою, Він об'єднує церкву, віддаючи себе, своє тіло і кров, самого себе. Життя завжди трактується як відносини, спілкування і участь, а не просто пізнання. Після гріхопадіння відбувся трагічний розлом з Богом. Синоніми гріхопадіння, розділення, розрив. Гріх увійшов у світ як ідолопоклонство, тобто як спілкування тільки зі створеним світом. Коли людина виконує лише обряди чи правила, не втягуючись в особисті стосунки з Богом, не віддаючи йому себе, вона залишається на рівні спілкування тільки зі створеним світом. Для усвідомлення себе сином Бога як єдина можливість неминуче приходить християнство по-справжньому.
Скільки коштує твоє християнство? Є люди, яким подобається бути схожими на своїх кумирів. Їх називають фанами. Недавно бачив, як на сліпих прослуховуваннях у шоу «Голос країни» молоді дівчата одягнулися, зробили зачіски, нафарбувалися, як їхній кумир Тіна Кароль. Словник дає визначення слову «фан» як палкий прихильник. Як правило, фани хочуть бути популярними, отримувати славу. Фан не фанат. Фан – це захоплення кимось, надання комусь особливих переваг. Чи можна християнина назвати фаном? Фани хочуть бути близько, але не настільки, щоб бути готовим до жертви, а зміни життя. Вони моляться, відвідують церкву і вважають себе християнами. Але чи саме цього хоче Ісус від своїх послідовників?
Розповідають притчу про курку і свиню, які, йдучи по дорозі, побачили церковну вивіску з назвою проповіді «Як допомогти бідним». Курка запропонувала забезпечити бідних шинкою і яйцями. Свиня на хвильку замислилася і висловила протест. Зачекай, для тебе це всього-навсього пожертвування, а для мене повна віддача. Так, дорогі мої, це саме те, чого Бог чекає від нас – повної віддачі. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Амінь.